сімнадцятого серпня напередодні тридцять третьої річниці незалежності України на території спортивних об'єктів Хмельницької АЕС атомники, жителі та гості Нетішина взяли участь у благодійних спортивних заходах. Відбулися турніри з міні-футболу, баскетболу, пляжного волейболу, настільного тенісу та шахів. На облаштованих згідно усіх норм та за новітніми технологіями спортивних спорудах ХАЕС, А Т НАЕК «Енергоатом» змагалися як юні спортсмени, так і професіонали та ветерани.
Саме головне – це об'єднати наших людей, показати, що ми, українці, ми єдині, ми можемо хоробро зустріти любого ворога, що ми здорова нація насамперед, це саме головне. Ну і саме головне – це популяризація спорту, тому що нам треба поколінню показувати, що спорт – це саме головне, воно нас тренує.
Учасниками та вболівальниками були заповнені усі спортивні майданчики. Ігри відбувалися хоча й в дружній атмосфері, однак кожна команда чи гравець змагалися за перемогу. Команда Рівненської АЕС у складі п'яти чоловік представляла такий вид спорту, як настільний теніс.
Спорт об'єднує, спорт виховує в нас якийсь бойовий дух, особливо зараз, такий непростий час в нашій країні. Благодійні заходи зазвичай проходять в підтримку їм. Мені здається, зараз все, все, що ми граємо, що ми робимо, це все підтримку наших воїнів.
На футбольному полі цього дня грало шість команд. Різні підрозділи Хмельницької АЕС беруть участь у благодійних спортивних змаганнях. Серед них працівники цеху радіаційної безпеки, які відзначають важливість і спорту, і подібних благодійних заходів.
На сьогоднішній день Україна показала, що вона може в такий тяжкий час для нас е, завойовувати медалі, боротися за кожну секунду, за кожне місце на, на Олімпіаді. Взагалі це присвячується до Дня Незалежності, що ми є велика країна, яка дуже цінуємо спорт і здоровий спосіб життя.
Вперше у футбольних баталіях взяла участь новостворена команда Запорізької АЕС.
Ми тут намагаємось на базі Хмельницької станції якби проводити тренування, збирати колектив і поступово зігруватись. Тож, сподіваюся, у наступних турнірах вже більш краще виступимо. Чекаємо Хмельницьку станцію в Енергодарі після окупації.
У всіх видах спорту не відстають від цивільних і військові, добре усвідомлюючи, наскільки важливою є хороша спортивна форма. Саме вони виборюють перемогу і в спорті, і безпосередньо на полі бою.
Прийшов підтримати команду військової частини, яка бере участь майже у всіх видах спорту, в тому числі і допомогти благодійно збору на Збройні сили, нашим силам оборони. Рухаємося, дивимося впевнено в майбутнє.
Е, Здобуваємо певні перемоги не тільки на спортивних полях, але й на полях бою. Так що за Україну, за нас, за нашу націю.
Справжнє суперництво розгорнулося на баскетбольному майданчику. Кожен закинутий у корзину м'яч демонстрував, що атомники – професіонали і у роботі, і у спорті. Серед уболівальників, баскетболістів, ветеранів було розіграно окреме змагання за кількість результативних кидків у корзину. Відзначено переможців та призерів турнірів благодійних заходів з баскетболу, пляжного волейболу, міні-футболу, настільного тенісу та шахів. Управління соціальних об'єктів, де силами ХАЕС та «Енергоатому» створені одні з кращих умов для занять спортом, радо запрошує нетішинців та гостей міста для проведення змагань. Впроваджуючи принцип безбар'єрності, розширюється спектр послуг для маломобільних груп населення та для реабілітації захисників.
Розроблений цей ряд організаційно-технічних заходів. Тобто в нас пишуться, прописуються інструкції поводження з даними людьми. В нас прописується, розроблені, так само закупається спеціальне обладнання для того, щоб маломобільні групи населення мали доступ до цього. Так, звернення в нас відбувалися і від воїнів, вони в нас займаються, вони мають доступ, вони приходять, вони так само у нас в басейнах займаються, займаються на наших майданчиках. Тобто ми цьому повністю сприяємо.
Понад тридцять тисяч гривень для захисників зібрано під час благодійних спортивних заходів Хмельницької АЕС з нагоди Дня Незалежності України та двадцятиріччя пуску ХАЕС два. Ці кошти будуть спрямовані для закупівлі необхідних засобів військовим.